Ольга і Тетяна Денисенко. Паперовий крокодил. Паперовий крокодил до озерця не ходив, а ходив там, де льоди, бо боявся він води. Паперовий крокодил не шукав собі біди, а приймав в пісках саван ціле море теплих ванн. Якось він пішов у ліс. Ти не справжній, каже лис. Паперовий хвіст і ніс. Та довів його до сліз. Два потічки по щоках, охопив малого страх. Ой-ой-ой, та це ж вода. Та й ще більше заридав. Бідний, бідний крокодил, ти скоріш до нас ходи. Ось хустинку з папірця прикладем ми до лиця. Намалюємо тобі ліс і сонце угорі, синє море з острівцем, синім-синім олівцем, друзів, мавпу, марабу і метеликів юрбу. А рудий дражнила лис хай сюди не суне ніс. І радіє крокодил. Ой, скоріш мені б туди. Ольга і Тетяна Денисенко. Паперовий крокодил. Читала Олена Теребінська.